У нас наступне засідання Вищого антикорупційного суду, то Ольга Стефанішина, виявляється, вже збирає речі, вона виїжджає. Так, аж наступне тоді, після 4 вересня, засідання антикорупційного вищого суду, так вона теж не з'явиться. То, відповідно, створюється, ну, системна історія, коли спочатку там міністерка, потім віце-прем'єрка, потім просто уповноважена президента України з питань Сполучених Штатів, а тепер уже послиня просто, ну, не з'являється на засіданнях суду. Так для чого тоді ця справа, яку якраз там ведуть НАБУ і САП, для чого вона взагалі існує? Ведуть НАБУ і САП, розслідує ВАКС, фігуранти не з'являються. Одну ви взагалі не знайдете, не притягнете і так далі, цю Лукаш, а другу, значить, Стефанішину, ну, навряд чи також вона з'явиться в цих судах. Завдяки кому? Не знаю. Пишуть, що завдяки Портнову вона там не з'являлася і свою політичну кар'єру будувала. Портнов тепер у нас спокійний, тепер от вона своя людина в Офісі президента, яку там відправляють тепер за океан. Так може це першочергова історія, що вона виїжджає за океан для того, щоб якби затушити цю історію з цією кримінальною справою, яка, ну, все життя її відверто псує. Там є ще одна